Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні буде така тема відео – це укриття троянд. Хто ще не встиг укрити або навмисно очікував таких температур, то я розповім, як це роблю я. Може, комусь буде цікаве моє відео, додивіться його до кінця. Кому сподобається, ставте вподобайки. Отже, починаємо. Частину троянд я вже вкрила. Не варто обрізати або вкривати троянди під час відлиги, коли ґрунт розм'якшується, адже це може спричинити захворювання. Укриття. Що може бути пригодне для укриття троянд? Це може бути або сухий ґрунт, або торф, або компост висотою приблизно 20-30 см. Можна використовувати ялиновий лапник, агроволокно, мішковину або картон. Але не варто використовувати плівку, бо вона може збирати конденсат, а це не потрібно для ваших рослин. Якщо у вашому регіоні морози не передбачаються найближчим часом, то краще залишити троянди дихати, а вкривати їх уже пізніше, коли очікуються стійкі морози. Чого потрібно уникнути? Потрібно уникнути глибокої обрізки. І якщо ви не встигли обрізати троянди восени, то нічого страшного нема, ви обріжете їх краще і ретельніше вже потім навесні. У мене оце декілька троянд я вкрила ґрунтом приблизно по п'яту бруньку. От, і отак от вони будуть зимувати. Потім ще їх притруси снігом, і їм буде дуже добре. А ці трояндочки ми будемо вкривати сьогодні, кінець грудня. Погода стоїть не холодна, морозів немає, тому вони не перестояли, не вкриті, нічого страшного нема, хто не вкрив також, бо раннє укриття троянд при високих температурах це може спричинити запріванню ваших квітів і потім захворюванню їх. То ми сьогодні вкриємо всі, що у нас іще залишилися не вкриті. Сьогодні будемо ми вкривати наші троянди отаким компостом. У мене є такий зложений з осені. Отак от. Приблизно на висоту 20-30 сантиметрів. Плотненько отак щільненько положите. І дуже добре, якщо у вас є сухий ґрунт, то ще отак от засипати і сухим ґрунтом. От зверху. Оце буде дуже добре теж укриття нашої трояндочки. І так вона буде до весни зимувати.
І весною, літом буде радувати красивими, гарними квітками. Кому сьогоднішнє відео було цікаве, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. До побачення!